Стародавні єгиптяни тисячоліттями муміфікували померлих, щоб допомогти їм жити вічно. Але секрети єгипетських майстрів бальзамування досі повністю не розкрито. Утім, науковці потроху проникають у ці таємниці, і в цьому їм допомагають знахідки археологів. Золотою жилою інформації стала майстерня з муміфікації, яку 4 роки тому виявили в некрополі Саккара. Там збереглися керамічні посудини з написами, у яких тримали речовини для бальзамування. Знахідки датують 7 та 5 століттями до нашої ери.
And they have usually inscription in hieratic, which is a handwritten form of hieroglyphs on it, and partially also in Demotic.
Зазвичай на таких посудинах написи зроблено ієратичними знаками та частково демотичними. На наших письмо змішане.
Науковці зробили аналіз залишків речовин у 30 посудинах і дізналися про нові інгредієнти, які застосовували для бальзамування. Зокрема, це смола дерева агатиса дамарського та олія елемі, яку одержують із смоли дерева канаріум. Обидва дерева походять із Південно-Східної Азії. Досі вчені не мали свідчень того, що в той час стародавній Єгипет торгував із цим регіоном.
But what was surprising were the elmia resin and everything that came from far away, that did not come from Syria or Lebanon.
Дуже дивно, що ця смола та олія елемі прибули здалеку, а не із Сирії і не з Лівану. Як же єгиптяни дізналися про ці речовини та їхні властивості? І чи розуміли вони, що різні смоли мають схожі властивості?
So how did they know that these things existed? How did they know they were useful?
І якщо це було так, то навіщо привозити їх здалеку?
Did they assume just because they're
І хоча в науковців виникло багато запитань, уже є деякі відповіді. Так, наприклад, вони проаналізували вміст посудин із написами «Антіу» та «Сефет». Зазвичай ці назви перекладали як «міра й олія», але виявилося, що в них була суміш різних речовин, зокрема кедрової смоли й тваринного жиру. На наступному етапі дослідження вчені перевірять, чи є знайдені речовини в єгипетських муміях. Водночас фахівці припускають, що не було якогось єдиного рецепту муміфікування. Можливо, він із роками змінювався. Також різні майстри могли застосовувати для бальзамування різні речовини.